Вітаю вас, друзі! У цьому відео я розкажу вам про Шрама, одного із ключових персонажів Всесвіту S.T.A.L.K.E.R, який уособлює складність і багатогранність життя у зоні. Його історія не тільки демонструє вплив суворого середовища на свідомість людини, але й досліджує питання морального вибору, адаптації і людської стійкості. У цьому відео ми розглянемо загальнодоступні факти про цього персонажа, проаналізуємо біографію Шрама, його місце в історії, психологічні особливості та вплив на розвиток подій у зоні. Беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше. Починаємо. Хто такий Шрам та події чистого неба? Шрам – це професійний та вправний найманець із багатим досвідом. Його минуле покрите таємницями, але зрозуміло, що він брав участь у багатьох складних і небезпечних операціях ще до того, як опинився в зоні. Він з'являється в історії як найманець, який виступає провідником наукової експедиції через небезпечні райони зони. У вересні 2011 року експеримент вчених із усвідомлення викликав потужний викид, що знищив майже всю експедицію. Шрам виживає завдяки унікальній стійкості до псі-випромінювання. У журналах бази угрупування «Чисте небо» зазначено, що нестабільна енергія з ноосфери провокувала викиди, і це стало причиною трагедії. Зі слів Каланчі, вченого з угрупування «Чисте небо», ми можемо зрозуміти, що ефект після викидів впливає лише на його нервову систему, не зачіпаючи фізичні показники організму. Тривалість перебування Шрама в зоні достеменно невідома, як і обставини, які привели його сюди. У чистому небі він отримує завдання від Лебедєва, лідера чистого неба, знайти і зупинити сталкера-стрільця. План вимагав усунути стрільця через ризик, який створювали його спроби дістатися центру зони. Дії стрільця могли дестабілізувати ноосферу і спровокувати нові викиди, що загрожували існуванню екосистеми зони. Шрам демонструє прагматизм і здатність приймати складні рішення під час виконання цієї місії. Чому Шрам є унікальним персонажем? Поговоримо про події, що відбуваються після чистого неба. Після подій гри Шрам потрапляє під контроль науковців із усвідомлення, які проводять експерименти в рамках проекту S.T.A.L.K.E.R. Але він отримує особливе завдання, яке заключається в відновленні проекту X. Скоріш за все, ця програма була зашита в його мозок і сиділа там до того моменту, поки стрілець не знищив свідомість. Зараз хотів би вставити коментар від себе. Лор Сталкера викликає деяку плутанину з хронологією, оскільки оригінальні частини із Stalker 2 робилися по суті різними командами, звідси і маємо перероблений і переписаний лор. А взагалі я це до того, що нелогічно, що йому дали команду по відновленню проекту X під час того, як проект X існував. Тобто стрілець ще не знищив свідомість і не було потреби в тому, щоб відновлювати проект X. Ось тут я просто бачу нелогічність. Що ж, продовжимо. Вплив викидів і маніпуляції з його свідомістю змінюють його особистість. У Stalker 2 Шрам стає непередбачуваним, агресивним і одержимим своїми ідеями. Персонажа, якого ми знали раніше, більше як такого немає. Точніше, він зберігає певну частину своєї свідомості, але після стількох викидів, впливів на мозок і експерименту, там зараз суцільна каша. Тепер це так званий маршал Шрам. Саме свідомість та частину мозку так званого маршала пересадили Шраму в голову, суттєво його змінивши.
Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади.
Тепер він діє не як найманець, а як людина, яка намагається реалізувати власне бачення зони, часто ціною хаосу і конфліктів. Це пов'язано як з програмуванням Шрама через втручання в мозок, так і, скоріш за все, тим, що саме маршал сам по собі керується такими мотивами. Детальніше про те, хто такий маршал, сказати поки не можна. Відомо лише те, що під час зачистки угрупування «Іскра» вартівцями на хімзаводі саме маршал був там під час цих подій. Про це буде далі. Вірно було б сказати, що в нього роздвоєння особистості, оскільки його поведінка досить суперечлива в різних місцях у сюжеті. Можна згадати схожий експеримент у фільмі «Пастка», де людям темного кольору шкіри білі пересаджували свій мозок, щоб керувати ними, але підсвідомо ці люди все ще залишалися при пам'яті і бачили все, що відбувається, але не могли вплинути на події. Можливо, Шрам також перебуває в такому становищі. Навіть кінцівка за Шрама прямо натякає на те, що у Шрама в голові два різних світи, і що він зламаний, як і багато хто в зоні. У чистому небі Шрам відзначився тим, що був здебільшого мовчазним, а також своєю холоднокровністю та стратегічним підходом до своїх завдань, які допомагали йому виживати в умовах постійного стресу. Проте його характер радикально змінюється. Він стає агресивним, одержимим і емоційно нестабільним. Його дії часто викликані бажанням контролювати зону, навіть якщо це суперечить гармонії, якої він прагне. Для Шрама зона є не лише середовищем виживання, але й джерелом сили. У S.T.A.L.K.E.R 2 його підхід до зони стає більш утилітарним. Він сприймає її як інструмент для реалізації власних ідей. Його бачення гармонії в зоні підпорядковане створенню вічної весни, утопічного стану, де зона позбавлена смертей і страждань. Проте методи, які він використовує, виглядають суперечливо і роблять його ще більш неоднозначним персонажем. Його роль у сюжеті S.T.A.L.K.E.R 2. У серці Чорнобиля Шрам стає лідером угрупування «Іскра». Це угрупування виросло з науково-оперативної дослідницької групи, групи Тополя, яка поставила перед собою мету вивчати властивості та особливості зони, а також допомагати вченим у цьому. Іскра, принаймні та, яка була раніше, не прагне використовувати зону в корисливих цілях, як це робить НДІЧАЗ, а зосереджується на вивченні закономірностей і її поведінки. А вже у другій частині, після того як варта знищила засновників Іскри, залишки угрупування об'єдналися під управлінням Шрама. Шрам керує групуванням залізною волею, але його нестабільний емоційний стан ускладнює ситуацію. Після того, як угрупування Варта знищило засновників Іскри під час так званої битви за хімзавод, і після пересадки свідомості маршала Шраму в періоді між другою частиною та безпосередньо самої зачистки хімзаводу, він почав діяти агресивно, починає мститися із особливою жорстокістю. Його дії стають все більш хаотичними, а конфлікти з іншими угрупуваннями неминучими. Його ціль не просто жити чи виживати в зоні, а нав'язати зоні власне бачення гармонії. Шрам залишається важливою фігурою, яка формує баланс між амбіціями людей і потребами самої зони. Проте у S.T.A.L.K.E.R 2 його дії стають настільки непередбачуваними, що він готовий навіть на те, щоб йти по головам колишніх союзників, якщо вони стоять на його шляху. Ця трансформація робить його багатогранним і суперечливим персонажем.
Що ж, у висновку можу сказати, що герой цього відео є однією з найцікавіших постатей у всесвіті S.T.A.L.K.E.R. Його історія демонструє, як зона не лише змінює людину, але й ламає її, перетворюючи на зовсім іншу особистість. Колись холоднокровний найманець Шрам став агресивним і одержимим своїми ідеями, символізуючи руйнівний вплив зони на свідомість. Його роль у серці Чорнобиля додає глибини франшизі, роблячи його одним із ключових персонажів. Дякую за перегляд, діліться своїми думками в коментарях і не забувайте підписатися на канал. Гарного полювання, сталкери!